Новий адаптивний вид спорту для ветеранів російсько-української війни – стрільба з лука впроваджують у Вінницькій області. Вінниччина є однією з лідерів у державі щодо розвитку адаптивного спорту. У центрі «Інваспорт» захисники, які отримали поранення, мають можливість повернутися до активного життя завдяки грі у сидячий волейбол чи легку атлетику. З діяльністю центру під час робочого візиту ознайомився міністр молоді та спорту Матвій Бідний, який підписав і меморандум про розвиток спорту в області. Владислав Зелениця – піхотинець п'ятнадцятого штурмового прикордонного загону, поки єдиний ветеран на Вінниччині, який вчиться лукової стрільби. Саме Владислав був ініціатором у впровадженні цього адаптивного виду спорту у області.
У нас є координаційна рада. Ми збираємося, обговорюємо питання і можливість реальної і дійсної реабілітації для ветеранів, інвалідів війни. Це допомагає адаптуватися, відволіктися і, ну, знайти якийсь новий шлях і стимул до життя.
На Вінниччині активно впроваджують програму реабілітації ветеранів через спорт. Уже другий рік, як їздить на змагання збірна сидячого волейболу, а два тижні тому вінницька команда здобула перемогу на Кубку України. З підготовкою спортсменів у регіональному центрі «Інваспорт» під час робочого візиту ознайомився Матвій Бідний, міністр молоді та спорту.
Ми побачили дуже класну інфраструктуру, сучасну, повністю безбар'єрну за всіма е, сучасними стандартами. Побачили багато хлопців, дівчат, е, бійців, які сьогодні можуть тут займатися адаптивним спортом, можуть готуватися до змагань. Навіть є певні амбіції, я знаю, щодо підготовки до ігор Паралімпіади, в чому ми будемо всіляко сприяти. Це дуже класно.
Цьогоріч у центрі «Інваспорт» запрацює секція паравеслування.
З одного боку ветеранський суто вид спорту, але з іншого боку це паравеслування, яке, яке можна займатися і претендувати далі. Тобто поєднання ветеранського і професійного спорту потрібно пропрацювати з тренерами, щоб хлопці, в нас є проблематика з доступністю, якраз можливістю доїзду до школи веслування, для того, щоб ветерани, які пересуваються кріслами, на кріслах колісних, мали можливість доїхати. І тому це завдання на наступний рік.
Під час робочого візиту міністр презентував програму «Реформа спорту». Це створення спортклубів у всіх громадах України. А ще міністерство та Вінницька ОВА підписали меморандум про співпрацю щодо розвитку спортивного руху на Вінниччині. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».